Під безцінним внеском маються на увазі матеріали, які зібрав Луїс під час експедиції, складення карт, описання місцевості і зразки мінералів та рослин. Експедиція Кларка і Луїса була організована тогочасним президентом США Томасом Джефферсоном. Автор Конституції та третій президент Сполучених Штатів Джефферсон був передовою людиною свого часу. Окрім вивчення нових територій, він мав чисельні захоплення, поміж яких садівництво. У своєму маєтку Джефферсон ставив наукові експерименти з новими рослинами. Його роботу продовжують у Монтічелло, музеї президента, розповідає Андрій Годованець.
And we're gonna have a garden tour today.
Відвідувачі маєтку Томаса Джефферсона часто дивуються, дізнаючись про те, що третій американський президент був заповзятим садівником і городником.
We're gonna talk about Jefferson as a farmer, a scientist, um, an incredible landscape designer, and somebody who tried amazingly in our country to get agriculture going.
Джефферсон був фермером, науковцем, ландшафтним дизайнером. Він докладав багато зусиль для розвитку сільського господарства.
Джефферсон успадкував цю землю у молодому віці і майже негайно розпочав там будівництво особняка. Проект і план будинку, як також квітники, фруктовий сад і виноградники, він розробив сам. В обов'язки Пітера Гетча входить догляд за трьохсотметровим городом, який започаткував президент.
This was a, uh, a laboratory for Thomas Jefferson, an Ellis Island, if you will, of new unusual plants that came literally from around the world.
Це було щось на зразок лабораторії для Томаса Джефферсона. Сюди привозилися нові й незвичайні рослини з усього світу.
Uh, Jefferson documented the planting of three hundred thirty varieties of vegetables, a hundred seventy varieties of fruit in this garden.
Джефферсон особисто задокументував висадження трьохсот сортів овочів і ста сімдесяти сортів фруктів.
Свої спостереження про насіння, яке він колекціонував, Джефферсон записував у спеціальну книгу. Ці нотатки робилися з тисяча сімсот шістдесят шостого до тисяча вісімсот двадцять четвертого років.
What Jefferson did was plant all these things that came from the tropics of America, from Africa, and really expanded the palette.
Що Джефферсон робив? Він садив усі ці рослини, що прибували з тропіків Африки чи Америки.
Uh, uh, one wonders if any man had grown so many different things in one place before Jefferson assembled all these things here at Monticello.
Цікаво, чи є людина, яка вирощувала б стільки різних речей в одному місці до того, як це став робити Джефферсон у Монтічелло.
Пітер Гач бачить своє завдання в тому, щоби зберегти спадщину президента і водночас поповнити цю унікальну колекцію.
But one of my concerns has been trying to find the old varieties of vegetables, the very same species that Jefferson was growing, and also to plant it in an interpretive way so people can uh, see this really important facet of Jefferson's worldview, the horticultural view.
Моя робота полягає у тому, щоб знайти старий сорт городини, той самий вид, який вирощував Джефферсон, але посадити його так, щоб люди могли побачити важливий аспект світогляду Джефферсона, його садівничу точку зору.
Подружжя з Денверу каже, що у Монтічелло відкрили для себе багато цікавого про Томаса Джефферсона.
I could see him out here because he was so neat and meticulous, and even if he was experimenting.
Я чітко уявляю його тут. Він був дуже скрупульозний, методичний, навіть коли експериментував.
I think he was onto something well before we are.
Думаю, він знав щось задовго до нас.
I think we could still learn. I think we could still learn a thing or two from what he's done here.
Не сумніваюся, що ми можемо чомусь навчитися з його спадщини.
Sure.
For the backyard garden out there today.
А городникам скажу, що це досить поважний город, він виглядає, знав, що робить.
So it's quite a backyard, but he seems to have it right.
Головна порада Джефферсона, кажуть у музеї садибі, не боятися і експериментувати, як це робив сам пан президент. Андрій Годованець, Голос Америки.